Є ще важливіша річ, тобто Product Market Fit, він не першочерговий. Є Entrepreneur Market Fit, ще можна його називати Founders Market Fit.
Угу.
Це коли в тебе є співвідношення тебе по відношенню до того ринку, на який ти приходиш. Я це усвідомив в Португалії, коли я приїхав сюди. Я зрозумів, що в Україні я міг займатися будь-чим. От так, типу, легко і так далі. Аспекти мови, культури, аспекти контактів, які навколо тебе, це все твоя, умовно кажучи, якась сила, да?
Це твій капітал, фактично.
Це твій капітал, да, і ти можеш цей капітал по відношенню до того чи іншого бізнесу співставляти. Наприклад, навіть ті твої знання побудови бізнесу, переїжджаючи в іншу країну, ну, їх може не вистачати для того, щоб розвити там якийсь прикольний бізнес. Тому я зрозумів, що є таке розуміння, як entrepreneur market fit. Тобто, коли ти співвідносишся до ринку, на який ти хочеш зайти.
Угу.
Да?